Привіт, це огляд TWS навушників відкритого типу від Sanag. Зустрічайте Sanag C16S, і зараз вам все детально про них розповім та покажу. І в кінці відео буде конкурс на ці навушники. Постачаються навушники в такій коробці, всередині якої, окрім навушників, ви знайдете кабель USB-C для зарядки футляру та інструкція на англійській мові. Навушники отримали доволі класичний, простий та плоский матовий футляр, люфт кришки присутній. Спереду в нас напис Sanag, позаду порт USB-C для зарядки футляру та LED-індикатор. Відкриваємо футляр і бачимо красиві та приємні навушники відкритого типу з сенсорним керуванням. Самі навушники приємні і сидять за вухами ідеально, не спадають у моєму випадку. За звучання тут відповідають великі 14,2 мм драйвери, кодеки AAC та SBC, версія Bluetooth 5.4. Та звучать навушники цілком непогано, як для відкритого формату. Звичайно, не варто тут очікувати супер-пупер звучання, але воно тут гідне, враховуючи цінник до $20. Гучності тут достатньо і навіть є запас, бас, що здивовано, також злегка відчутний. І у підсумку звучання тут як для відкритого типу навушника добре. Застосунок для навушників називається Sanag, завантажити його можна по QR-коду на інструкції. І тут можна дивитися відсоток заряду навушників, але футляру не можна. Далі налаштування сенсорного керування, показую комбінації, що на них можна призначити. Ігровий режим та еквалайзер. Мікрофони тут наступної якості, ось приклади.
Тест запису мікрофонів на TWS навушники відкритого типу Sanag C16S в домашніх тихих спокійних умовах, і судячи з відгуків співрозмовників, мікрофони тут нормальної доброї якості. Але ви пишіть свої думки в коментарях. А ось так мене приблизно чути на вулиці. Зараз тут шум машин, вітру як такого сильного немає, тому ось так мене приблизно чути на вулиці через Sanag C16S. Але ви пишіть свої думки в коментарях.
Навушники працюють, як я вже говорив, на версії Bluetooth 5.4, працюють вони стабільно, без обривів та роз'єднань. Також навушниками можна користуватися окремо один від одного, з'єднуються вони не так швидко між собою. Підключаються навушники тільки після виняття навушників з футляру, автоперінгу після відкриття кришки футляру тут немає. Мультипоінта також немає, але є вологозахист IPX4. На Ютубі відставання голосу від відео не помічено, в іграх затримка непомітна, тому грати комфортно. Автономність: грають навушники приблизно до 8 годин плюс-мінус на одному заряді, футляр ще віддає приблизно до 5-6 зарядок навушникам. Заряджаються навушники від футляру приблизно за 1,5 години і футляр приблизно за 2 години. Підсумок. Sanag C16S – це доступні TWS навушники відкритого типу, які коштують при цьому дешевше $20. І при цьому вони мають гідне звучання. Також це зручні навушники за вашими вухами, нормальна робота мікрофонів, відсутня затримка в іграх в ігровому режимі та чудова автономність до 8 годин плюс-мінус на одному заряді. І у підсумку можу рекомендувати до покупки Sanag C16S. Посилання, де купував Sanag C16S, залишаю в описі під відео. А зараз обіцяний мною конкурс на ці навушники. Умови конкурсу, як завжди, дуже прості. Підписатися на канал, якщо ще не підписані, поставити вподобайку цьому відео та написати один будь-який коментар, але обов'язково вказати «Беру участь у конкурсі». А потім вже напишіть свої думки про цю модель TWS навушників. Результати конкурсу будуть опубліковані 1 вересня на моєму телеграм-каналі, тому також на нього підпишись. І бажаю всім успіхів. А зараз підпишись на канал, якщо ти ще не підписаний, попереду багато цікавого контенту чекає на тебе. Не забувай підтримувати та просувати український контент на Ютубі, це дуже важливо. Кожна підписка на канал, вподобайка, коментарі та поширення відео допомагає україномовному Ютубу та україномовному контенту. А також не забувай про підписки на мої телеграм-канали, там багато цікавого. І не забудь, будь ласка, про барахолку izziALNO, де я продаю товари як після огляду, так і нові товари за гарною та привабливою ціною в Україні. Всі посилання та реквізити для донатів та підтримки каналу ви знайдете в описі під відео. І до нових зустрічей, друзі!